Після колосального успіху огляду першої серії я забронював місце на ще один огляд, який ви зараз можете бачити на своєму екрані. Ютуб не затвердив, а я все рівно опублікував. Радійте. Серія починається з невеликої предісторії, в якій Армін нам розказує, що
Більше століття тому людство зіткнулося з новим ворогом.
А, я вже і забув, яка жахлива, і я наголошую, єдина українська озвучка Атаки титанів. І так, я ще досі вчуся читати по губам.
Різниця у силі між людьми і новоявленими ворогами була величезною. Скоро люди дійшли до межі вимирання. Вцілілі побудували три стіни – Марію, Розу та останню внутрішню Шіну. Однак
Той день. Падіння Шиганшини, частина друга.
Трясця мені, та навіть я б краще озвучив. Той день. Падіння Шиганш. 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 Той день. Падіння Шиганш. Окей, добре, проїхали. Можливо, я і бездарний в дубляжі. Після інтро, офігезність якого всі чомусь почали забувати. Події відбуваються саме там, де вони закінчились в першій серії.
Найгірше скупості судилось чорній.
Титани продовжують проникати в місце, а мені подобається вираз їх обличчя. Це прям коли вступив на детальку Лего. Або ж коли забув вдома наушники. А це от найкраще, коли граєш з молодшим братом в хованки.
Ні! Відпусти!
До речі, ці всі моторошні обличчя насправді є ефектом зловісної долини. Це коли щось виглядає майже як людина, але все ж таки трішки не дотягує. І через це підсвідомо виникає інстинктивний жах. Також я десь чув, що автор надихався п'яними людьми на вулицях Токіо. Ей, я був в Токіо. І скажу, як є, це правда.
Що в нас очі до земних дрібниць були прип'яті.
О, господи, ця сцена така жорстока, що мені хочеться обіграти її в сатиричному ключі. Запрошуємо вас до Шиганшини, мальовниче містечко з багатою історією, затишними вуличками та неймовірними краєвидами. Міцні стіни гарантують повну приватність, а наша кухня багата настоящим людським м'ясом. Всім привіт, я тут новенький в городі, мені казали, у вас тут гулька намічається в середньовічній тематиці і голі люди, які грають в хованки. Так, а чому всі на мене так дивляться? Голодні? Час на свято. Шиганшина. Найсоковитіші люди всіх вікових категорій та атмосфера, в якій хочеться ловити кожну мить. Запрошуємо всіх титанів. Там та хороший конкурс веселі. Поки у титанів гостина, наші головні герої, ім'я яким Ерен та Мікаса, вже майже добралися до стіни. Як несподівано, Ерен приходить до тями.
Ерене!
Ми б могли врятувати маму! Навіщо ти це робиш? Ми могли врятувати маму!
Досить же, вгамуйся!
Так, Йоганнес, покажи йому.
Ти ніяк не міг допомогти матері, бо ти надто слабкий. Я не міг боротися з титаном, бо злякався, як хлопчисько!
Вибач.
Мені вельми подобається ця сцена. Вона контрастує між дитиною, яка ще не усвідомлює власної слабкості, і дорослим, який вже прийняв свою. Він не ховається за виправданнями, а чесно визнає свій страх. Для Ерена це момент, коли він вперше розуміє, що сила – це не контроль, а здатність приймати свої межі. Дорослішання – це не відсутність страху, а вміння приймати його і жити з ним. А може, він просто ридає, бо хвилюється за горілку в підвалі. Ну, тут уже хрін пойми, що у дітвака в голові. Population of Shiganshina евакуюється на кораблях, технологія яких мені чомусь нагадує монорейкові потяги в Японії. І видно, що Ісаяма десь поруч би жив. Але як би там не було, я от що подумав. А що якщо переплисти цю річку? Титани взагалі вміють плавати? Давайте зійдемося на тому, що вони просто її переступлять.
Маленькі обмежені території, оточені стінами, такі як Шиганщина, використовувались як приманки, щоб привабити титанів.
Отже, Шиганшину зробили як шведський стіл для приманки титанів. А мене хвилює зовсім інше питання. Дивіться, ніби логічно, що можна пробити стіну із боку. Я, звісно, розумію, що вона набагато товстіша за ворота, але зате вона одна. Але, навіть якщо і так, є одна маленька деталь, яка робить цю ідею вкрай поганою. Титани про це знають, ті, хто бачив титанів, про це знають, і я знаю. Ну а якщо ви ні, ну, не пощастило.
Викидайте весь багаж!
Так, аго, що тут відбувається? Куди вода зникла? Корабель на багнові плаває чи що?
Арміне, сядь камінчиком.
Чим, перебачте? Камінчиком? Хто взагалі так говорить? Феноменально, діду. Ти щойно винайшов найбезглуздіший фразеологізм для того, щоб попросити людину сісти. Браво.
Ерена і Мікаси ще немає. Вони тут.
Зараз не час говорити з ними.
Вони ще все не визначилися, що було гірше – бачити смерть близьких чи ховати алкогольний запас під теперішніми вже завалами.
Боже, врятуй нас!
Вибачте, ми не можемо! Уперед!
А що Мікаса на такому чилі? Типу, я розумію, що вона в інтро, а персонажі з інтро рідко помирають, але можна хоча б трішки притворитись, ні?
Дурні! Куди ви цілитеся? Заряджайте! Або накладете головою! Я не можу!
Підозріло мускулисто броньований титан з'являється на наших екранах, а це означає, що його гречка, на відміну від моєї, не охолола. Схоже, він явно має якусь ціль. Можливо, там спортзал, я не знаю.
Титани вже близько! Зачиняйте браму! Якщо вони дійсно зруйнують стіну, ми виконаємо свою роботу. Ми виконаємо свою роботу.
А? Що? Робот?
What? What?
Fire or is that is he a robot? Yeah, is he like not all the way organic?
Знаю, знаю. На цьому моменті всі подумали, що цей титан є мехою. Але, спойлер, це не так. Чи було це зроблено для того, щоб заплутати глядача? А Бог його знає. Але якщо хочете роботів, то краще йдіть дивіться Евангеліон.
Ми, люди, слабкі. І через це нам тільки й лишається, що плакати. Я зітру їх з лиця землі. Ерене. Я вб'ю їх усіх! Жодного не залишиться!
О, це дуже крутий сценарний трюк. Зараз попробую пояснити чому. От що думає глядач, коли бачить пусті обіцянки малого Ерена, який затверджує, що переб'є всіх титанів? Всі погодяться з тим, що це звучить дуже голосно. Ми вже бачили, як легко титани винищують людей. На цьому тлі слова Ерена звучать майже безглуздо, але саме ця безглуздість і зачіпає, і змушує викрикнути: "Ну, давай, Ерене, покажи нам!" Трюк, який змушує глядача залишитися, стежити за розвитком історії та чекати моменту, коли Ерен або виправдає свою заявку, або зазнає поразки.
Ерене, Карло, Мікасо.
Ти де вештався взагалі? Там пів села з'їли. Йди подорожник хоча б комусь приклади, ти ж лікар як не як.
Ерене!
Батьку! Будь ласка, зупинись, батьку!
А, бачу, ти свого сина закодувати вирішив. Фух, ну, в такому разі все добре.
Просто дай мені руку!
Ні! Ти дивно поводишся, відколи загинула мама! Відпусти мене, батьку!
Не забудь ключ! Ти мусиш дістатися туди!
Чекай, а ключ до погребу нащо? Це типу як випробовування спокуси, та? Так чи інакше, діти прокидаються в якомусь сараї. І глядачі такі, що це в біса взагалі було?
З тобою все гаразд, ти плакав уві сні.
Мені здалося, що я бачив батька.
Ні, це був лише сон.
О, ти хитрий пес. Гав-гав.
Адже не міг ключ просто телепортуватися в нього на шиї.
Я не їв нічого з учорашнього дня!
Ми все одно боротимемося за життя.
Ерене! Мікасо! Арміне?
О, ви тільки подивіться, хто знову приніс сніданок.
Ось! Мені вдалося! Ось, беріть!
Чому ми повинні віддавати їжу вигнанцям?
І чому я маю повторюватися за те, як автор любить показувати суб'єктивізм людей? Краще подивіться огляд першої серії на моєму каналі.
Титани все одно зламали стіну. Вони і так мали б з'їсти їх. Трясся! Що ти робиш, негіднику?
Та що ти в біса верзеш? Ти не бачив на власні очі, що сталося? Як титани їли людей!
Замовкни!
Вибачте, він просто зірвався, тому що голодний.
І знову наш герой самовідданості відмазав їх від неприємностей. Ну просто святий. Не інакше.
Я повернусь до стіни Марія і винищу всіх титанів.
Ерен знову кричить, що переб'є всіх титанів, але краще б він подивився на цього чілового бомжа. Подивись, Ерен, будеш далі пити, через 10 років станеш таким, як він.
Зараз! Це все, що ми можемо! То й продовжуй собі жити як худоба, жалюгідний шматок лайна!
Якщо Армін слабкий, то й ми з тобою теж. Їж. Їж і живи.
Мікаса говорить, що її брат ще недорозвинутий, не підріс, в армію не пішов, дівчину не завів. Ну, коротше, строїть із себе бабулю, до якої ти прийшов на вихідні і яка намагається тебе нагодувати.
За кілька днів біженців послали обробляти землю і добувати їжу. Поточного 846 року центральний уряд почав кампанію відвоювання стіни Марія за допомогою біженців. Їх було 250 тисяч, однак вижила лише сотня.
Армін намагається швиденько пробігтися по наративу і пояснити, куди поділися біженці, і як держава вирішує проблему з нестачею харчів. Це так схоже на наше суспільство. Відправляти людей на загибель, щоб решта могла вижити. Адже колись у Китаї під час великого стрибка вперед влада знала, що ресурси вичерпуються, а людей більше, ніж можуть прогодувати поля. Але замість порятунку мільйонів людей змушували працювати без їжі, поки вони не падали мертвими. Дивлячись на це, навіть блокадний Ленінград здається знайомим епізодом. Коли їжі бракувало, вибір робили за людей. Тим, хто не міг працювати або воювати, просто зменшували пайки, поки їхні тіла не ставали тінями. Але найжорстокіший розрахунок, мабуть, зробив Пол Пот в Камбоджі. Він вирішив, що міське населення – це баласт, і відправив мільйонів людей в села, змушуючи їх орати без їжі, медикаментів і шансів повернутися. Вони гинули просто тому, що... Так, щось я заігрався.
Після цієї жертви нестача харчів скоротилася для тих, хто вижив.
Шкода тут дідуся Арміна, звісно, але відчуваю, що якби він трохи довше жив, ми б тут усі говорили мовою декоративного каміння.
Арміне, сядь камінчиком.
В усьому винні титани. Наступного року я починаю військове тренування.
Розміркувавши частоту везіння цього унікума, в голові Арміна, напевно, відбувалося щось таке. Блін, знову треба буде прикривати його зад. На що вимовляє?
Я теж.
Ну, а Мікаса, в свою чергу, вже.
Я приєднаюсь до тебе.
Ви офіційно належите до тренувального загону номер 104. Коли за 3 роки ви зустрінетеся з титаном, то чи будете просто їжею? Чи могутніми героями, які знищать титанів?
Так, не хвилюйтеся. Я уб'ю їх усіх.
Вибачте, але я не можу це слухати. Де там оригінальна озвучка?
ああ、俺はなる。巨人を一匹残らず駆逐してやる。
Отже, що ми дізналися з другої серії? Та особо вже нічого. До побачення. <laughs> Добре, жартую. Серія явно вчить, що в цьому світі сила – це не просто м'язи чи гнів, а вміння прийняти реальність і рухатися з нею вперед. Ти або ковтаєш страх, або страх ковтає тебе. Ну, або тебе ковтає титан. Тут же як пощастить.